Що стосується взагалі внесення змін чи можливого внесення змін до закону України про громадянство України. І чому це важливо для кожного громадянина? Тому що ми знаємо, що на цей час Україна, вона допускає лише одне громадянство. Якщо ви фактично маєте ще інші паспорти, то Україна вважає вас громадянином України. Це по-перше. По-друге, для того, щоб вам отримати громадянство України, якщо ви іноземець, то тоді вам потрібно відмовитись від свого старого громадянства. Зараз ці проблеми повинні бути вже вирішені. І я думаю, що це буде дійсно добре для людини, тому що свобода перетинання кордону, свобода взагалі переміщення, я вважаю, це є основою. Навіщо людину тримати от цими папірцями? Коли людина, якщо хоче, вона може отримувати будь-які паспорти, документи і вільно переміщуватись. А ви як вважаєте, друзі? Я вважаю, що якщо цей закон дійсно приймуть, якщо його підпише закон, цей закон підпише президент, поки що його там проголосували лише в першому читанні. Який буде варіант на другому, ми не знаємо. Тому казати конкретно про якісь там норми права зараз ще рано. Але тенденція непогана. Чи підпише президент Зеленський, наприклад, цей законопроект чи ні, ми не знаємо. А взагалі напишіть, будь ласка, ви, чому саме зараз Зеленський вніс цей законопроект? Чому вони хочуть зробити можливість громадянам України мати офіційне ще інше громадянство? Може, вони хочуть допомогти іноземцям отримати громадянство України? Можливо. Пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте щодо цього. Чи це для допомоги громадянам України зараз дійсним, чи може це для допомоги іноземцям в Україні, щоб сюди приїхали інші люди і легко отримували громадянство, не позбавляючи свого громадянства, яке зараз у них є. Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Взагалі, якщо подивитися оцей законопроєкт, ви його можете самі також знайти на сайті Верховної Ради, цей проєкт, і там відкрити його, скачати і почитати. До речі, ну, що там зазначається, я можу так кратко вам показати. По-перше, змінюються тут деякі поняття, що стосуються саме подання декларації. Декларації, ну, це стосується, коли людина, іноземець, заявляє про те, що він зобов'язується відмовитись від свого попереднього громадянства.
От, е, тобто тут змінено дещо ця стаття. Крім того, з'явилась у принципах, принципах щодо громадянства України з'явилась нов, новий принцип, а це саме визначення правового режиму одночасної належності громадянства України до інших, а також і до інших громадянств. Тобто це саме множинне громадянство. З'являється у нас тут ще нова стаття п'ять прим, і тут розписується, в яких випадках саме можливе множинне громадянство для громадян України. Ну, можете теж відкрити і почитати. Крім того, от бачите, те, що тут виділено, це саме зміни. І тут ми бачимо теж відповідні зміни, які стосуються осіб, які проживають на території України. І в тому числі це стосується набуття громадянства, набуття громадянства за статтею сьомою. Є у нас стаття сьома і восьма і дев'ята, відповідно до яких іноземець може отримати громадянство України. Тут змінюються також відповідні підстави, якщо ви подивитесь. Тут, до речі, ситуація, вона погіршується саме для іноземців, які е, народилися в Україні. Ну, раніше було так, що якщо ти народився на території України, ти вважаєшся громадянином України. Але зараз вони хочуть встановити додаткову умову. І цією умовою буде той факт, що ви не повинні мати іншого громадянства. Це, до речі, ускладнить отримання громадянства громадянам бувшого Радянського Союзу, та й взагалі іноземцям, які народилися в Україні, потім вони там переїхали кудись і отримали громадянство іншої країни, а зараз їм вже буде неможливо отримати громадянство України саме за спрощеною процедурою, просто там подаючи документи про отримання паспорта. Такого вже, скоріш за все, не буде. Ну, якщо цей закон буде прийнятий.
От бачите, у цій статті те ж саме, вони змінили е, формулювання і додали, що особа, яка, яка народилась на території України, е, тепер може бути, набути громадянство України лише у разі, якщо громадянства іншої держави у неї немає. Це, до речі, ну, змінює відповідну ситуацію для багатьох. Ну і дивіться, тут, до речі, в цій статті зазначено, що все одно треба і мову знати, і законодавство знати України, і тому складати іспити відповідно на знання Конституції. Тому оці всі заяви, які там лунали про те, що нібито тепер не потрібно ані мову знати, ані здавати іспити, ані знання Конституції, законів, все це фейки. Це фейки, тому, друзі, не вірте. Оце, ну, по крайній мірі, це не зазначено в цьому проєкті. Можливо, при внесенні змін, фактично при внесенні цього проєкту до другого читання будуть ще якісь внесені зміни до нього. Коли це буде, ми не знаємо. І який буде остаточний цей проєкт, який буде цей текст, теж нам невідомо. Тому здебільшого зміни, скоріше за все, будуть, але ж які вони будуть достеменно, ми не знаємо. Ну, кому цікаво, може почитати сам.
Якщо потрібна консультація, допомога, звертайтеся до мене. Я адвокат, займаюся міграційними питаннями в тому числі. Тобто міграція і мобілізація – це моя спеціалізація. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал.